Вже п'ять років жителі сіл Скоморохи, Смолянка та Прошова Тернопільського району воюють із місцевим перевізником-монополістом. Кажуть, за власні ж гроші замість сервісу отримують лише незручності та проблеми.
Він постійно хамить автобус, автобус грязний, постійно в нього зриви графіків, резервного автобуса в нього немає. Як може бути таке, щоб резервного автобуса на заміну не було? Автобус займався, горів на ходу автобус. У нас є все зафіксовано. Він дев'ятого січня взагалі не виїхав на рейс. Цілий день його не було, він стояв в Скоморохах біля сільської ради. А з автостанції дали таке, що він виїжджав. Ну про що може бути мова?
Не стримує слів і пані Ірина. Вона працює в Тернополі і каже, часто добирання на роботу стає суцільним випробуванням.
І люди по три години, по чотири були на автостанції. Чи зима, чи літо, чи весна. Це люди спізнялись на роботу, які пояснення писали за спізнення, не могли повернутися назад додому, бо транспорт не був забезпечений.
І люди обурені, тому що люди ніхто його не хоче за таке хамське відношення до нього. І люди постійно спізнюються на роботу. Ну а на роботі ніхто не буде людей тримати, як вони постійно запізнюються. Кому таке вигідно? Зразу тільки він виїхав на рейс шостого січня, він зразу ціну підняв. Було десять гривень, п'ятнадцять гривень. Для людей то є відчутно п'ять гривень. Але до нас другого автобуса зовсім немає. У нас один єдиний автобус. Люди практично не мають чим добирати. п'ять кілометрів в одну сторону або два кілометри в другу сторону.
В неділю в будинку культури села Смолянка громади трьох сіл вкотре зібралися на збори. Бідкаються на межі розпачу і готові перекривати трасу. Пояснюють, їхньої думки не чує не те, що перевізник, ба навіть суд.
Він виграє всі суди. На судах ми були присутні, він подавав е, на суд на рахунок того, що тендерна комісія його не визнала переможцем. І е, апеляційний суд приймає рішення в його користь. Ми були присутні на тому суді. І ми бачили з самого початку, що зрозуміло було, що суд тягне за ним.
Була громада із Скоморох, із Смолянки, цілий зал, а він тільки був і його мама, і брат, і вони виграли суд. Ну як так може бути? І вся правда була на нашій стороні. Ніяких до нас претензій не було, ми до них мали претензії. Не знаю, я не буду говорити, що вони суддю підкупили, я того не, не видів, не знаю. Але очевидно, що всі люди хочуть, цілий зал людей за, а вони двох виграли проти. Ну як так може бути? І так донині йде.
Лише рік жителів трьох сіл возив інший перевізник. Кажуть, ним задоволені були всі. Однак в кінці дві тисячі п'ятнадцятого завдяки судовому рішенню тендер знову виграє колишній перевізник і повертається на маршрут, а з ним і старі проблеми. Щоправда, людям такий сервіс терпіти було вже не сила. І вони звернулися в райдержадміністрацію зі скаргами, які є підставою для розірвання договору з перевізником.
Нами було зібрано ряд доказів, які були підтверджені, частково підтверджені звернення мешканців даних населених пунктів. На підставі відповідних документів було розірвано договір В односторонньому порядку було розірвано договір на перевезення пасажирів по маршруту п'ятнадцять шістнадцять Смолянка, Скоморохи, перепрошую, Тернопіль.
Але відступати перевізник не збирався і подав в суд на райдержадміністрацію за розрив договору в односторонньому порядку.
Ніхто цього не знав. Ні не було поставлено до відома ні райадміністрація, не було е, допитано нікого. Він подає заяву. Е, цього ж дня він отримує на руки письмову відповідь, що е, дії е, призупинені. Тобто він далі має право їздити.
І от тільки що я підходжу, він сидить в автобусі, він просто знущається з людей, сміється, що він не піде на збори, бо він знає, що він не правий. Чого йому йти на збори? Він не має чого йти на збори. Він знає, що в нього все куплено. Бо його співжителька суддя Збаразького суду.
Ця людина себе відчуває безкарно.
двадцять другого березня відбудеться ще одне судове засідання. Жителі сіл Скоморохи, Смолянка та Прошова мають надію, що там своє право на належний сервіс таки відстоять.
Ми вважаємо, що ми діяли в рамках спосіб, передбачений чинним законодавством, і вважаємо, що у нас є успіхи на позитивне рішення в нашу користь по даному суді. Але як буде відбуватися саме судове засідання, які будуть докази, як їх оцінить сам суд, ми подивимося безпосередньо вже за результатом розгляду справи по суті.
У телефонній розмові перевізник звинувачення в свою сторону відкидає. Каже, людей підбурюють працівники Тернопільської ер де а.
Тернопільське Р Д А в незаконний спосіб робить соціальну напругу на селі і хоче, мотивуючи, що це вона дбає про громаду, мотивуючи цим всім, бунтує, як кажуть, людей і хоче свою бездіяльність перекрити. Значить, якість надається згідно затвердженого графіку Тернопільської райдержадміністрації, згідно договору, на належним, належним чином відправляється автобус з автостанції. Працівники автостанції не мають жодних проблем і жодних, жодних претензій. І все надається на належному чином, без всяких зривів і без всяких Ч П.
До слова, в неділю о п'ятнадцятій п'ятнадцять автобус за графіком мав бути на зупинці в селі Смолянка. Натомість ні через десять хвилин, ні через двадцять транспорт так і не з'явився. Люди кажуть, звикли, таке в них не рідкість.